Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео поділюсь своєю знахідкою сьогоднішньою, як, виховуючи дітей, отримувати від їх той результат, який ви справді хочете. Тобто, при вихованні дітей, ну, хочемо ми чи не хочемо, а нам інколи приходиться деякі речі забороняти. І от ми дитині заборонили, через деякий час, ну, умовно, до цього дитина не звертала уваги, а після нашої заборони почала цим займатися. Тобто курить вредно, вона почала курити, там, лазить по деревах вредно, не лазила по деревах, раз почала після заборони лазити. І, в принципі, батьки часто жалуються на те, що от забороняєш, а робить як на зло. А значить, ну, інколи, якщо це діти вже підлітки, вони справді можуть це робити на зло, ну це окрема тема. А в цілому, коли ми дитині щось забороняємо, крім заборони, слід пояснювати чому. Через те, що якщо дитині просто заборонять, ну, це не дитина така, людина така, і якщо щось заборонено, вона піти подивитися чому. Тобто, от знову ж таки, ми заборонили, але не пояснили чому. По пояснення чому дитина піде сама. Тому, коли ви забороняєте, пояснюйте, чим це чревато для дитини, які можуть бути наслідки, і швидше всього, що дитина цього робити не буде. Якщо дитина каже, що а якщо піти, а вдруг мене, як зо мною це не станеться, тобто це ж не з усіма стається, от, то говоріть, що ну, да, з тобою то не станеться, але з твоїми друзями може статися. А давай подумаємо, що буде, якщо це станеться. І от розбираючи ситуацію, що буде, коли це станеться, ми теж допомагаємо дитині зрозуміти, що нам слід вірити. І ми якісь заборони ставимо не просто так, а в цього є якісь причини. А це приводить до того, що, в принципі, на виховання часу витрачається більше. Ну, на перший погляд, чесно, що сказати там не роби оце, достатньо там 5-10 секунд. Якщо гаркнуть два рази, ну, щоб було надіжно, як багато хто робить, ну, займе 30 секунд. А сісти, там, заборонить і пояснить, чому, хвилина, дві. А якщо сісти і розібрати ситуацію, а що буде, якщо ти впадеш, ну, звісно, не ти, а твої друзі, чи все, що ти у нас унікальний і з тобою то не станеться, ну от з друзями то як станеться, що з ними станеться, які будуть наслідки, що для цього робити, ну, в такій ситуації, це займе там півгодини чи хоча б 15 хвилин, тобто, ну, явно не співставимо навіть з хвилиною. От, часу на перший погляд більше, але в наслідку, якщо ми пересчитаємо, скільки дитина буде робити і виправляти ці наслідки, які вона перевіряла вашу заборону, то от такий момент і час економить по факту, не на перший погляд, а по факту. І дитина справді робить те, що ви хочете, щоб вона робила, а не те, що хоче вона. Ну, в принципі, вона то хоче просто перевірити і поняти, що не можна. От таким чином. Тому, коли ви ставите заборони або робите якісь обмеження, пояснюйте, чому ви робите. Якщо дитина пробує щось уточнити або розкаже, що з нею то це не станеться, Потратьте трошки часу, сядьте, проговоріть, ну, з тобою то не станеться, а що буде з її друзями, наприклад, чи швидше друзі, то не такі унікальні, як ваша дитина. І що буде робити дитина, щоб допомогти вибиратися цій, ну, другові чи подрузі із цієї ситуації. От таким чином. На цьому відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей!